пане міністре, вітаю. Естонія від самого початку була серед тих країн, які допомагали Україні, у тому числі з вашою підтримкою. Україна створила так звану танкову коаліцію. Зараз нове завдання надання Україні літаків. На вашу думку, наскільки ця мета реальна? Насправді я не бачу альтернативи цьому, враховуючи той факт, що Росія має таку перевагу у повітрі. Тому абсолютно логічно було би постачати також і такі типи зброї, які вкрай необхідні для захисту наших поставок озброєння. Отримати танки без підтримки з повітря не має сенсу. Тому розумно не залишатися у психологічних ваганнях щодо переходу до інших систем озброєння. Росія використовує всю можливу конвенційну зброю без жодних застережень. У них повний набір, і нам також не варто вагатися, та потрібно змінити парадигму підтримки України. Ми повинні дати таку кількість зброї, яка потрібна Україні, аби виграти цього року. Головне послання президента Зеленського на Мюнхенській конференції з безпеки було в тому, що ми можемо виграти цю війну цього року, але це залежить від західних країн, чи здатні вони проявити політичну рішучість та надати ту зброю, яка потрібна? за минулий рік сприйняття того, що можна та треба надавати Україні, кардинально змінилося. Це зайняло багато часу та зусиль. Що на вашу думку було вирішальним у цьому процесі? І коли прийшло розуміння, що потрібно більше допомагати Україні та не боятися Росії, Я вважаю, що вирішальним елементом у психологічному та політичному сприйнятті була битва за Київ. Це було минулої весни. Українці перемогли лише зі своєю зброєю. На той момент допомоги практично не було. Значна частина зброї, ще не була доставлена. Це і був вирішальний момент. І Якщо брати оцінку перебігу війни, є один позитивний елемент це об'єднання західних країн та України. Але це відбувалося дуже поступово та занадто повільно. І мій заклик змінити цю парадигму. Західні країни, ЄС та США надали зброї та боєприпасів на суму приблизно 50 мільярдів євро, і цього недостатньо. Наша метою має бути надання Україні такої кількості нашого військового потенціалу, щоб Україна могла встановити перевагу на фронті але наскільки я розумію, аргументи проти надання Україні військових літаків не змінилися. Реакція Росії чи наразі в цьому ховається щось інше? Незалежно, що хтось вважає, що це може загострити ситуацію та призвести до армагедонного сценарію. Це не так, хоча Росія систематично погрожує особливо західним столицям щодо цього. Інший елемент полягає в тому, що використовуються певні ідеї зомбі, які виникають знову і знову. Наприклад, минулої весни говорили про те, що українські солдати не здатні добре керувати складними західними системами озброєнь або потрібно занадто багато часу, щоб навчити їх. Ми не можемо змінити минуле, але ми можемо започаткувати новий підхід до прийняття рішень прямо зараз сьогодні. І я думаю, що ці рішення необхідно ухвалити, і Естонія буде непохитно цього вимагати. Ми також запропонували певний загальноєвропейський механізм закупівель, щоб дати Україні 1 мільйон 155 тисяч боєприпасів, тому що великий дефіцит, в тому числі і виробничих потужностей військової промисловості. Я буквально п'ять хвилин тому говорив з цього приводу з високим представником ЄС Жозепом Борелем, і він пообіцяв, що переважна більшість країн підтримає цю ідею. Україна потребує багато амуніції, і чи мають країни партнери її достатньо вже зараз якщо подивитися на пропорції, то різниця у використанні снарядів між Росією та Україною це 10 до 1. І якщо порівняти теперішнє виробництво снарядів ЄС з тим, скільки використовує Росія, ви побачите, що європейські військові заводи виробляють стільки ж снарядів, скільки Росія використовує за день. Це абсурдна ситуація, і нам потрібно її змінити. Хороша новина полягає в тому, якщо буде політична воля і достатні гарантії надані військовій промисловості, ми зможемо модернізувати та збільшити наше виробництво приблизно в сім разів. Естонія одна з тих країн, хто підтримав Україну з самого початку та віддав багато власної зброї та амуніції. В той же час загроза наступу на вашу країну з боку Росії нікуди не поділася. Наскільки Естонія почувається зараз у безпеці? One thing is Тут кілька моментів. Ми усвідомлюємо той факт, що ці російські танки, які зараз горять в Україні, були призначені для широкомасштабного вторгнення України НАТО, включно з Естонією. В той же час ми активно проводимо закупівлі нової зброї, збільшили наш оборонний бюджет з 2 до 3%. відсотків. Також ми маємо військово-присутність союзників на нашій території, включаючи американські хаймерси та британських солдатів. Тож ми підтримуємо нашу безпеку на високому рівні, реагуючи. На можливі непередбачувані дії з російської сторони, але те, що ми даємо більше аніж 1% ВВП на допомогу Україні зброєю та боєприпасами, безсумнівно це була наша практична допомога і водночас елемент дружнього тиску на союзників. Я закликав своїх колег на зустрічі міністрів закордонних справ НАТО. Давайте встановимо, що кожна країна надасть військову допомогу Україні у розмірі 1% ВВП. Це гарантуватиме в рази більше того, що вже було надано протягом цього року, і це буквально змінить ситуацію. І ця зміна гри була би історичною. І звісно, Естонія повинна була показати приклад інакше це була би просто риторика. Це естонія, істобто Естонія потужно готується протистояти Росії, якщо вона ризикне це зробити. Абсолютно. Ми відповідально працюємо над цим. Бо під час останньої російської окупації, яка тривала майже два покоління, демографічні втрати склали одну п'яту нашого населення. Тому якщо ми би не спостерігали за Росією та не готувалося, це означало б екзистенціальну загрозу для добробуту та майбутнього нашої держави та нації. Нам треба Ронити кожен сантиметр нашої землі, і ми обізнані з намірами росіян. Афічастонія Естонія має таку ж проблему, як і Україна до війни. Значний відсоток російськомовного або проросійсько налаштованого населення. Чи змінила війна в Україні внутрішню політичну ситуацію в вашій країні? В цілому є громадська підтримка України та розуміння російської загрози, також і консенсус щодо опору цим планам Росії. Але всередині російськомовної спільноти, як показують опитування, деякі люди підтримують російську версію розвитку подій. Але ми дуже чітко заявили, що російські громадяни не можуть жити в Естонії. Нещодавно ми також прийняли законопроект у парламенті, згідно з яким викладання у школах повністю переходить на естонську мову. Також символічно, що ми зараз прибираємо старі радянські пам'ятники. Також ми ухвалили закон, який забороняє громадянам третіх країн володіти зброєю Ми зараз в ООН. очікувалося, що вже у лютому Генасамблея проголосує за резолюцію щодо створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії. Цього не сталося. Чи є це свідченням того, що вплив Росії в ООН досить сильний? Я вважаю, що ця резолюція щодо створення міжнародного трибуналу є надзвичайно важливою сьогодні. Вранці на зустрічі з колегами ми обговорювали, як охопити і країну глобального півдня у цьому питанні. Альтернативи щодо створення трибуналу немає. Тут питання не в тому, що Росія може змінювати текст резолюції або впливати на процес. Тут є ще багато домашнього завдання, яке має бути виконане. Наразі немає твердого консенсусу, який дозволяв би рухатися далі, і найсильніші друзі України працюватимуть, щоб досягнути цього є інформація про те, що деякі країни ЄС насправді дуже обережні щодо трибуналу і виступають за створення гібридного трибуналу, де будуть як українські, так і міжнародні судді та прокурори. Наразі поки немає чіткого консенсусу, усі країни погоджуються, що не повинно бути жодних лазівок у цьому питанні. Але як цього досягнути? Попереду ще багато роботи, і Естонія разом з багатьма країнами непохитно стоїть на думці, що трибунал має бути започаткований мандатом Генеральної асамблеї ООН. Він має бути всеосяжним. Це означає позбавлення недоторканості не лише Путіна і Лаврова, але й інших високопосадовців. Бо інакше це буде лише ілюзія. У своєму виступі на генеральній асамблеї я чітко заявив, що Путін належить до цього трибуналу і буде сидіти там, на його лаві підсудних. І ми маємо прискорити вирішення цього питання. Це не просте питання з точки зору міжнародного права, але я переконаний, що воно якраз може допомогти і переформатувати міжнародні норми. Чи можна на вашу думку розраховувати, що Україна після перемоги стане членом ЄС та НАТО. Я думаю, що цьому немає альтернативи. Естонія, безперечно виступає за те, щоб після війни Україна стала повноправним членом НАТО, а також членом ЄС. Деякі країни вагаються більше, але Якщо навіть Кісінджер сказав, що Україна буде членом НАТО, це буде. Ви вірите, що цього року війна закінчиться, та Україна переможе, і як тоді це змінить світоустрій? В цілому змінить світовий порядок, і це також дуже важливо для принципів європейської безпеки, а особливо для країн нашого регіону, які мають кордон з Росією, і тут, по-перше, не повинно бути сірих зон, і це означає, що Україна матиме змогу обрати свою систему безпеки. По-друге, агресор має заплатити репарації але. Ви вірите, що перемога буде цього року? Я вірю президенту Зеленському, але для цього нам треба рішучіше діяти у питанні постачання зброї Україні. Це умова, яка надасть Україні перевагу на землі та можливість виграти цю війну вже цього року. Дякую вам за розмову.